Якось Марта допомагала Артему з уроками і побачила завдання зібрати приказку.
Краще тепер, ніж у четвер.
Ні, краще в четвер, ніж тепер. Це точно про мене. Спочатку обіцяю, а тоді відкладаю на завтра, пізніше на післязавтра. Це прокрастинація, відкладання справ на потім. І знову на потім. І знов. Тобі теж це знайоме? Про те, як здолати цю шкідливу звичку, дізнаєшся, переглянувши відео. А також про те, який вислів є правильним. Позбутися звички відкладати все на потім допоможуть прислів'я та приказки. Вони містять узагальнене судження і є своєрідними орієнтирами, якими варто керуватися в повсякденному житті. Як от, краще тепер, ніж у четвер. Так, Артеме, ти правильно склав приказку. Не відкладай на завтра те, що сьогодні можеш зробити. Часто прислів'я та приказки є узагальнено особовими реченнями. Це односкладні речення з головним членом у формі присудка, що вказує на дію, яка сприймається узагальнено та властива будь-якій особі. Наприклад, за один раз не зітнеш дерева враз. Розгляньмо способи вираження головного члена узагальнено-особового речення. Дієслово у формі другої особи однини. Наприклад, без трудів не їстимеш пирогів. Головний член може бути виражений дієсловом у формі першої особи множини. Як дбаємо, так і маємо. Або дієсловом у формі третьої особи множини. Наприклад, у чужий монастир зі своїм статутом не ходять. Зверни увагу! Узагальнено-особові речення найчастіше вживаємо в розмовному та художньому стилях. Особливого ж поширення вони набули в прислів'ях і приказках. Потренуймося. Знайди узагальнено-особові речення. Підкресли головний член. Укажи особу, число і час дієслова, яким він виражений. Перевір. Двоскладні речення. Хто спішить, той двічі робить. Під лежачий камінь вода не тече. Решта узагальнено-особові. Товчемо воду в ступі. Головний член товчемо виражений дієсловом теперішнього часу першої особи множини.
Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Хочеш – не сиди – дієслова теперішнього часу другої особи однини. У ліс не поїдемо, то й на печі змерзнемо. Головні члени «не поїдемо», «змерзнемо» виражені дієсловами майбутнього часу першої особи множини. Добрий початок – половина діла. Зверни увагу! Не всі прислів'я і приказки є односкладними узагальнено-особовими реченнями. Так, у другій частині складного речення «ранні пташки росу п'ють, а пізні сльози ллють» немає підмета, але він домислюється з контексту. Пізні пташки сльози ллють. Отже, це двоскладне речення з пропущеним підметом. Народний вислів «без охоти нема роботи» є односкладним безособовим реченням із головним членом, вираженим присудковим словом «нема». Установи відповідність між частинами народних висловів. Перевір. Не взявшись за сокиру, хати не зробиш. Роби до поту, а їж в охоту. Поспішиш – людей насмішиш. Чесне діло – роби сміло. І хай ці вислови будуть твоїми настановами в подоланні прокрастинації, адже рецепт від неї давно придуманий нашим народом. Запам'ятай, узагальнено-особові речення – це односкладні речення з головним членом у формі присудка, який указує на дію, котра сприймається узагальнено та властива будь-якій особі. Способи вираження головного члена узагальнено-особового речення. Дієслово у формі другої особи однини, дієслово у формі першої особи множини, дієслово у формі третьої особи множини. Узагальнено-особові речення найчастіше вживають у розмовному та художньому стилях. Особливого поширення вони набули в прислів'ях і приказках. Не зволікай з уподобайкою, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.